Сьогодні ми домовились про низку важливих кроків.
Перше – це створення спільної оперативної групи з безпілотних авіаційних систем, до складу якої ввійдуть представники українських та польських збройних сил. Ця група стане платформою для координації і розробки спільних ініціатив. Ми будемо інтегрувати новітні технології захисту і ініціювати нові проекти, які мають посилити захист наших людей і нашої критичної інфраструктури.
Питання є важливим, бо відомо, що коли йдеться про JT.
Центральним елементом цієї спільної оперативної групи будуть програми спільного навчання, які, я впевнений, посилять нашу спроможність протистояти спільному ворогу.
Польща відіграє ключову роль у підготовці українських солдатів.
Ми домовились сьогодні про окремі програмні продукти, до яких надамо доступ нашим польським колегам, для того, щоб вони могли бачити заздалегідь всі атаки росіян, зокрема ті, які будуть спрямовані потенційно проти наших сусідів, наших друзів. Відповідно, ми будемо розширювати цю співпрацю і також ділитися нашим, скажімо, програмним продуктом і інформацією, яка є в нашому розпорядженні, координувати нашу діяльність, наші зусилля якраз на військовому, на технічному рівні.
Знищимо російські дрони і шахеди, і приманки. Пане міністре, перше питання.
Друге, будемо посилювати співпрацю між нашими оборонно-промисловими підприємствами. Україна є світовим лідером у